Привіт, красуні! Рада вітати вас на новому тренуванні. Сьогодні у нас тренування для сідниць. Тренування буде повністю все в нас на килимку, таке собі ліниве тренування для сідниць. Вправи в нас також всі будуть різні. Так, що ще сказати вам? Всього в нас, здається, 12 вправ. Будемо працювати ми без таймеру. І давайте розпочинати. Перша вправа в нас буде присід з колін. Так, сідаємо на коліна. Ручки виводимо вперед. Перед собою корпус трішки нахиляємо. І давайте будемо розпочинати через 10 секунд. Давайте 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І розпочинаємо. Змикаємо наші сіднички, дуже їх напрягаємо, відводимо назад, розтягуємо м'язи і напружуємо верхні точці. Дихаємо. Дихаємо, максимально їх розтягуємо, працюємо, дівчатка. Ось так. Погляд перед собою. 10, 9, 8, корпус нахилений, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Наступна вправа в нас розведення ніг сидячи. Сідаємо на підлогу. Ніжки в нас ось так разом. Ручки заводимо за себе. І з цього положення будемо розводити ніжки. Давайте розпочинаємо через 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Розвели, звели. Розводимо, зводимо. 3. Сідниці працюють. 4, 5. Також внутрішня поверхня стегна. 6. Погляд перед собою. 7, 8, 9, 10, 11. Напружуємо сіднички. 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. Так, наступна вправа. Так, ми лягаємо на бочок. Так, опір у нас на лікоть, ніжки зігнуті в колінах. І з цього положення ми будемо підіймати наш таз і паралельно з цим розводити ось так ніжки. Так, давайте 5. Через 5 секунд розпочинаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали. 1. Розводимо. 2, 3. Сідниці працюють. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і останній 15. Так, тепер лягаємо на інший бік. Опір на лікоть у нас. Так, ніжки згинаємо. І ось цією ручкою ми собі допомагаємо тримати баланс, впираємось в підлогу і поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Так, наступна вправа. Так, розведення ніг з випрямленням ноги. Перелягаємо знову на інший бочок. Так, тут вже ми таз не будемо підіймати. Будемо розводити ніжку і ось так випрямляти її. Так, давайте 3, 2, 1, поїхали. Розвели, випрямили, поклали. 2, дихаємо, 3, так, 4, випрямили, 5, сідниці працюють, 6, можна покласти ручку, 7 і відчути, 8, 9, 10, 11, випрямляємо, 12, 13 і останній 14. Так, перелягаємо на інший бочок, опір на лікоть, ніжки зігнуті в колінах і поїхали. 1, дихаємо, 2, випрямляємо, 3, 4, внутрішня поверхня стегна також працює, 5, 6, 7, так, 8, дихаємо, 9, 10, випрямляємо, ще 4, 4, 3, дихаємо, 2 і 1. Так, наступна наша вправа. Так, дивлюсь. Ага. Так, знов лягаємо на бочок.
І будемо робити мах ногою. Тут же ми лягаємо повністю на підлогу. Так, одна ніжка в нас нижня зігнута в коліні, інша пряма робоча. І розпочинаємо. 1, 2, 3, 4, напружимо сідниці, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Змінюємо ніжку і сторону нашу. Ось так, лягаємо. Так. Ось так себе підпираємо під голову. Ніжка зігнута, інша випрямлена. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 сідниці працюють, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Так, наступна наша вправа. Так, стаємо на коліна, ладоні під плечовими суглобами. І з цього положення будемо робити мах зігнутою ногою. Так, і давайте 3, 2, 1 і розпочинаємо. 1, 2, 3, 4. Ми не носочком тягнемось, а саме п'ятою. 5, 6, наче щось хочемо виштовхнути. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. З цього положення вирівнюємо ніжку і поїхали мах прямою ногою. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Фух. Тепер трішки відпочинемо. Такий собі сет зробимо з вами. Фух. Так, можна попити водички. І давайте все те ж саме на іншу ніжку. Так, давайте через 5 секунд розпочинаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Вирівнюємо ніжку. 1, 2, 3, 4. Працюємо. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Так, трішки відпочиваємо. Наступна вправа в нас пожежний гідрант. Або просто мах зігнутою ногою в бік. Так, і давайте розпочинаємо. Через 3, 2, 1, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Наступна ніжка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Фух. Так, наступна вправа в нас сідничний міст. Лягаємо на підлогу, ручки вздовж тіла, ніжки зігнуті в колінах. Так, і з цього положення піднімаємо наш таз. Поїхали. 1, 2, 3, сідниці працюють, 4, 5, не розслабляємо в нижній точці м'язи, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Так, наступна вправа теж сідничний міст, але ми ніжки зводимо разом. Ми піднімаємо таз і розводимо ніжки наші. Так, і поїхали. 1, 2, 3, розвели, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Так, наступна вправа в нас також сідничний міст, але з випрямленням однієї ніжки. Так, підіймаємось на одну ніжку, іншу випрямляємо. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, тримаємось, 6, 7, 8, 9 і 10. Не розслабляємо сіднички, змінюємо ніжку, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Так. Фух. Так. І остання наша з вами вправа. Ми лягаємо на животик. Це в нас буде лодочка. Так. Ось так лягаємо. Ручки перед собою. Кладемо на них підборіддя, згинаємо ніжки в колінах і будемо ось так робити. Поїхали. 1, напружимо сідниці. 2, 3, 4, 5, 6, наче щось намагаємось виштовхнути. 8, 9, це остання вправа, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Так, дівчата, вітаю вас. Зробили ми тренування з вами. Тренування наче і ліниве, але все одно м'язи сідниць дуже добре відчуваються. Обов'язково пиши в коментарях, як тобі тренування, сподобалось чи ні. Ну і зустрінемось на наступному. Бувай!